Своїм клієнтам після мікроголкового R F-ліфтингу я завжди раджу користуватись в обов'язковому порядку S P F тридцять або п'ятдесят. Чому така важливість цього використання? Перше, ваша шкіра була пошкоджена, вона дуже чутлива. І якщо ви не будете користуватися S P F, це може спричинити появу нових пігментних плям. Нам це не потрібно. Друге, е, у нас активно починає створюватись нові колагенові волокна. Сонце їх може зруйнувати. Знову ж, нам це не потрібно. І третє, це звичайний, звичайний захист. Е, Взагалі, якщо ви на постійній основі не використовуєте S P F, то між процедурами мікроголкового R F-ліфтингу і ще два-три тижні після останньої процедури ви маєте просто як отче наш використовувати цей засіб. Якщо ж ви переживаєте за те, щоб ваша шкіра постійно була доглянута і захищена, то, звісно, зимою, влітку, весною, восени S P F має бути обов'язково. Єдине, що ви можете змінювати там двадцять, двадцять п'ять, тридцять, п'ятдесят. Тож, любіть і бережіть себе. І приходьте на процедури.